Вітаємо. Джон думав, що йому вже нічого втрачати. Він хотів стати відомим, і тому пішов до ворожки, встановив у себе вдома вівтар, палив свічки духам і став послідовником Сантерії. дивіться далі. Вона розповідала мені про речі, які були в моєму житті, на кшталт сексуального насильства та інших речей, про які ніхто не знав. Той факт, що їй було відомо, змусив мене вирішити, що воно варте того. Джон Клеш пішов з дому в 17 років і багато років провів у бандах, продаючи і вживаючи наркотики. одного разу на вечірці жінка, в якої було кілька особистостей, дещо пообіцяла Джону вона сказала, я знаю, чого ти хочеш. Вірніше, вона сказала так: ми знаємо, що ти хочеш стати відомим репером, хочеш грошей, хочеш виступати по всьому світу. Ми дамо тобі це. Ти мусиш лише зробити вівтар, носити чотки та промовляти те, що написано на свічці. Ти повинен стежити за вівтарем. А ми дамо тобі все. Я думав, якщо це спрацює, то я отримую гроші, славу і все інше і це класно. А якщо не спрацює, то що мені втрачати? Джон побудував вівтари протягом кількох місяців, продовжував відвідувати заходи ворожки. Що більше я занурювався, то більше з'являлося запитань. Чим ми насправді займаємося? Мені сказали, що це Сантерія. Щоразу, коли віщунка ставала іншою особистістю або персонажем, вона говорила, що в неї вселяється якийсь католицький святий, це ж святі, вони від Бога. вони бажають кращого. як щось від Бога може заподіяти тобі зло. І оскільки я не вмів розрізняти духів, то думав, добре, це нормально. Я ходив у католицькі церкви і бачив, що там ставлять свічки святим. У моєму розумі не було жодного червоного прапорця, не було нічого, щоб утримувало мене. Джон повністю вклався в музичну кар'єру, але нічого не вийшло. Це було повне розчарування. Він продовжував ставити свічки, але одного разу познайомився з групою християн, які допомогли йому досягти успіху в іншому. Мене запросили в якусь церкву. Я пішов туди вперше. Там проповідували особистий розвиток, закон притягання, і говорили, квантова фізика показує, що закон притягання реальний, і твої думки формують реальність. Твої слова йдуть у всесвіт і приносять у твоє життя те, що ти говориш. Тому вимовляй лише позитивні речі. Ти повинен думати тільки про хороше. Не можна думати і говорити про негативне. я не розумів, що це була духовна практика, а не наука, що це була інша пастка, але незабаром мене запросили до іншої церкви. Я вийшов наперед, мене переповнювали емоції. Фактично, я віддав своє життя Ісусу, а потім обміркував те, що трапилося. Я думав, я не християнин і навіть не знаю, що це означає. У мене немає причин вірити, що Ісус Воскрес із мертвих. І я вирішив досліджувати різні світогляди. Незабаром дійшов висновку, що Ісус Христос справді воскрес із мертвих. Що мені з цим робити? Я прийняв його як свого Господа і Спасителя, але переніс усе, чим займався у своє християнське життя. Але все одно в моєму житті все було перемішане, не було чіткості. Джон продовжував практикувати закон притягання та сантерію. Але попри фінансовий успіх, у нього все одно не було миру. Я був у духовних метаннях, постійно злився, боровся з депресією та смутком. Це було дно. Я вирішив. Приїхати до мами. недалеко від неї була церква, та яка вірила в Біблію. я вперше опинився в місці, де люди читали слово Боже вірш за віршем, розділ за розділом, книгу за книгою. Я дізнався там про те, який вигляд мають справжні стосунки з Христом. Таких стосунків у мене до цього не було. Джон швидко зростав у своїх стосунках із Богом. Він знищив вівтари і перестав практикувати закон притягання. Справжнє наставництво змінило його життя. Я змінився завдяки тому, що перебував поруч із такими людьми. Дух Святий працював через них у моєму житті. Тепер я зрозумів, якими мають бути справжні стосунки з Богом. Це не я буду старатися, щоб отримати щось. сьогодні Джон залюбки ділиться Євангелієм через інтернет та під час місіонерських поїздок. Він насолоджується миром, який знайшов у Христі. Для мене Христос усе, чого я потребую, як говорив Павло. Я знаю, що означає жити в убогості і в достатку. Усе можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене. Ви не можете зустріти такого чоловіка, яким був і я, і сказати, так він потрапить на небо. Ця впевненість приходить лише з вірою в Христа, і коли все в твоєму житті йде кереберть, ти все одно впевнений, що у вічності тобі не доведеться переживати про це. Як би мені хотілося передати усвідомлення цього факту людям. Але все, що я можу зробити, це порадити довіритися Богові. Довіритися Богові, це єдиний шлях. Я згадую місце писання, яке говорить, що Бог є дух, немає іншого, хто принесе вам мир, радість і реалізацію. тільки святий дух через Ісуса Христа. і Джон зрозумів це. Він займався сантерією, ставив свічки, зробив вівтар у себе вдома, але йому все одно не вистачало миру. Бо люди шукають його. Не в тих місцях мир можна знайти лише через особисті стосунки з Ісусом Христом, бо він князь світу. Він любить вас. Якщо ви дивитеся клуб 700 сьогодні, і думаєте, я хочу мати мир. Можливо, ваше духовне життя було справжнім хаосом, як у Джона, і ви говорите. Я хочу миру, але не можу знайти його. В інших релігіях а все це тому, що Ісус Христос – це єдиний шлях. Це істина і життя. І єдиний мир, який ми можемо отримати, це мир від Ісуса Христа. якщо ви жадаєте миру і шукаєте його у безлічі інших місцях. То знайте, що Бог не просто так спонукав вас увімкнути сьогодні. Клуб 700. Бо те, що ви шукаєте, ісус Христос. Він любить вас і завдяки своїй любові привів вас сюди. у нього є чудові плани для вас. У Єремії 29:11 Сказано: тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, наміри на благо. А не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. Але ви можете зрозуміти це, якщо скажете Господу, Господи Ісусе, я вірю, що ти шлях, що ти істина і життя. Я вірю, що ти той, кого я шукав усе своє життя. Я хочу помолитися зараз з вами, щоб ви прийняли Ісуса Христа. Бо він єдиний шлях до миру у серці. Усе інше не задовольнить вашу спрагу. Повірте, я це знаю. Одного разу я теж віддала йому своє життя. Я хочу помолитися зараз з вами. Повторюйте за мною, Господи Ісусе. Ти син Божий. Я вірю, що ти шлях, істина і життя. Для мене немає іншого шляху до миру, як тільки через Тебе я приймаю тебе, Господи, прийди в моє серце, в моє життя. Я хочу, щоб ти наповнив мене до надлишку. Прости мені, мої гріхи. Пробач, що я намагалася знайти мир в інших речах, які залишили мене у порожнечі. Я приходжу сьогодні до тебе і віддаю своє життя. Спаси мене, Господи Ісусе дякую за твою любов до мене. Прости мене. Прошу, в ім'я Твоє. Господи, я молюся про тих, хто повторив цю молитву. Наповни їх Твоїм духом і любов'ю, наповни їх надією, направ їх, щоб вони були такими, якими ти хочеш їх бачити. Дай їм, Господи, мир, який перевищує усяке розуміння. Дякую, Господи, що покрив їх твоєю дорогоцінною кров'ю. Дух Святий, я проголошую помазання над ними сьогодні. Захищай їх у всі дні їхнього життя. Веди їх як своїх овець. В ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добрими, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож, я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. У Кенії у хлопчика Джопета не було можливості ходити до школи, тому що його мати не могла оплачувати її. Тепер, завдяки вам, на нього чекає гарна освіта і світле майбутнє. окрім того, вони разом з мамою ходять до церкви. Батько покинув Джопета та його маму. Залишившись одна із сином, Роуз важко працювала, щоб купити ділянку та побудувати будинок. Я беруся за все, що тільки можу знайти. Працюю по дому, на фермі, перу одяг, але іноді роботи немає, і грошей не вистачає навіть на їжу. Мені боляче дивитися, як мій син лягає спати голодним. Але я роблю усе, щоб показати йому, що ніколи не здамся. Джопат часто приходив до школи, але його відправляли додому, тому що навчання не було оплачене. Легівозенджопат не міг відвідувати школу і зв'язався з поганою компанією. Він став дуже упертим. відмовлявся допомагати мені зі справами по дому. одного разу друг запросив Джопета у дитячий центр топета. Це організація, яку підтримує обітниця сироті. Перед служінням нам роздали булочки, а потім був справжній обід. Тепер я ходжу туди щонеділі. Я дізнався про Бога і читаю Біблію, стараюся жити як вона вчить. я віддаю своє життя Ісусу, і пастир мене хрестив. Після хрещення я помітно почав змінюватися. Тепер, коли я стикаюся з труднощами, я біжу до Ісуса. Я звертаюся до нього, і він відповідає мені і покриває мої потреби. Шенмені змінився багато в чому. Він хороший хлопчик, тримається подалі від поганих компаній. Я спокійна в неділю, тому що він іде до церкви. Я знаю, що його погодують. Я рада, коли він приходить додому з церкви з продуктовими наборами. Обітниця сироті оплачує навчання хлопчика, і він регулярно ходить до школи. Те, що я можу ходити до школи, це Боже чудо. Освіта дасть мені гарне майбутнє. Мені подобається усе в школі: предмети, вчителі, та однокласники. Зміни у Джопоті спонукали Роуз почати ходити до церкви з ним. Я зраділа, коли мій син вперше запросив мене до церкви. Я чула про Бога, але не знала його особисто. Після кількох відвідувань я прийняла ісуса і тепер маю мир у серці. Я довіряю Богу, і часто молюся. допомога з їжею та навчанням значно полегшили наше сином життя. Наша сім'я змінилася. Дякую за вашу підтримку. ви дали мені надію на майбутнє. Я дуже вдячна, що Джопет знає Бога. Я знаю, що він буде міцно стояти у вірі, навіть коли зіткнеться з труднощами цього світу. дякую Богові за вашу допомогу. Нехай Бог благословить вас! Яка чудова історія. Джопет і його мама тепер знають Ісуса і ходять до церкви. Якщо ви наш партнер, дякуємо за вашу підтримку Джопета та його мами. Коли ви жертвуєте CBN, то допомагаєте сім'ям у всьому світі через обітницю сироті. Дякуємо за вашу підтримку, за ваші співчуття і щедрість. А якщо ви ще не стали нашим партнером, закликаємо вас приєднатися. У нас є різні партнерські програми. якщо хочете стати партнером CBN просто сьогодні, щоб допомагати дітям на кшталт Джопета через обітницю сироті та інші програми. То я попрошу вас зайти на наш сайт, адреса якого вказана на екрані. Приєднуйтеся до нас і допомагайте усім нужденним у всьому світі. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей. Чи відновлення зруйнованого життя? Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе Сібієн Еммануїл Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Ненсі втрачала сили біль у шлунку та грудях не дозволяли їй нормально їсти. Діагностика показала, що в неї заворот кишок. Жінка просила зцілення в бога, і він відповів на її молитву. 82-річна ненсі проживає сама. Вона звикла зустрічатися з друзями, допомагати в церкві та працювати в саду. Але одного разу в неї виник біль у шлунку та грудях, і всі її звички опинилися в минулому. це було жахливо. Їжа викликала біль і я втрачала сили, і я намагалася їсти потроху, але все одно було боляче. Лікар прописав мені ліки, але вони не допомогли. водночас я молилася, кажучи. Господи, я знаю, що ти можеш зцілити мене, тому що раніше ти робив це не раз. жінка продовжувала молитися про зцілення і про те, щоб дізнатися причину цього болю. Її лікар не міг поставити діагноз, поки рентген не показав причину заворот кишок. Я продовжувала молитися. До того ж, зі мною молилися друзі, рідні. Зрештою, я почала говорити: Господи, нехай буде твоя воля. Виконай свою волю. Діагноз поставили, але медичних засобів лікування заворот кишок дуже мало. Тому Ненсі продовжувала молитися, щоб у цю ситуацію втрутився Бог. Клуб 700, Я дивлюся постійно, і цього разу я теж молилася з Гордоном і Террі. І раптом Гордон сказав: я почув фразу заворот кишок. Ви відчуваєте неймовірний біль. Бог з вас. Просто зараз він може розплутати ваші кишки і прибрати будь-який білий дискомфорт в ім'я Ісуса. Я подумала о, отакої. А потім Террі сказала, вашу травну систему стілено в ім'я Ісуса. І тоді я подумала нічого собі, Господи, я приймаю це. дякую, дякую, Ісуса. Ненсі зателефонувала своїй подрузі Джуді, яка молилася з нею. Вона була дуже схвильована. Вона сказала: Ненсі, я бачила цю програму і приймала усе це для тебе. Слава Богу. Наступного дня я змогла вийти і попрацювати в саду. У мене з'явилися сили, і я пропрацювала кілька годин, і за обідом я з'їла звичну їжу, а болю не було. Ненсі любить ділитися з іншими своїм свідченням про Божу милість і його забезпечення в її житті. Я дуже вдячна. Я лягаю спати, і славлю Бога, дякуючи йому. Річ не в тому, що я зробила чи не зробила, а в Божій любові і благодаті. У його стражданнях на Христі він чудовий. Я хочу закликати людей продовжуйте вірити, немає значення 20 вам чи 50, чи 80, бог може зцілити вас. Бог не просто може а й хоче зцілювати. його воля полягає в тому, щоб ви були здорові. Ненсі молилася. Хай буде воля твоя. Вона молилася так знову і знову. Як нам дізнатися волю Божу? Як зрозуміти, що вона стосується нас? Як нам зрозуміти, що він хоче зцілити, хоче врятувати, позбавити, забезпечити як нам дізнатися про це? Це дуже просто. Подивіться на небо, поставте собі таке запитання: на небі в когось є заворот кишок. Ви відповісте, ні, такого там не буває. Чи є на небі самотність, депресія, бідність? усього цього немає на небі. Бог заборонив їм там, бо це не відповідає його волі. І тепер, коли ви знаєте його волю, знаєте його бажання. Ісус сказав своїм учням. Проголошуйте, що царство небесне наблизилося. Хіба це не чудово? ми несемо небо на землю. Це молитва Отче наш. Хай буде воля твоя на землі, як на небі. Але починається з Нехай прийде царство Твоє. Нехай царство небесне прийде, нехай воля твоя виконується на землі як на небі. Ця ясність дає нам необхідну віру. Ми знаємо, яка воля Божа. Вона полягає в тому, щоб цілювати, рятувати, відновлювати і хіба це все не чудово? І ми приносимо її з небес на землю. Ми будемо зараз молитися про вас, але перед тим як почати молитву, ми хочемо поділитися іншими чудесами. Ось що пише Боббі. У вересні цього року Шарлін отримала слово знання, що в когось болять зуби, але вона не була впевнена, який саме діагноз. У мене були проблеми з щелепою та зубними каналами. І це не давало мені спокою. Я відразу ж вигукнула це для мене. Я прийняла зцілення в ім'я Ісуса, і протягом години біль і дискомфорт зникли. Мої зуби абсолютно здорові. Слава Господу. Слава Господу. Ось що пише Майкл: у мене було защемлення сідничного нерва, через що з'явилися спазми у попереку і в правій нозі. Я дивився клуб 700 і почув, як Гордон закликав прийняти стілення. Я поклав руки на стегно. Приєднавшись у молитві до Гордона, я відчув, як тиск у районі стегна зникає. Слава Богу, що він зцілив мене від спазмів. Мені соромно говорити, але я молився раніше про стілення, але не вірив, що це. Станеться спасибі, гордоне, що допомогли мені повірити і прийняти це дивовижне стілення, і що Бог дає його мені даром. благословень усій родині клубу 700. Дякуємо вам. Амінь. Зробіть те, що зробив Майкл. Покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення, і зробіть те, що зробила Бобі. Вона повірила, повірте Богу і його обітницям. І зцілення відбудеться і з вами. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в Ісуса, віримо в Його жертву. Ми віримо, що ранами Його ми зцілені. Я проголошую зараз своє право, як твого сина, на те, щоб царство небесне прийшло до мене в моє тіло, наповнило мене зціленням зараз, в ім'я Ісуса. Шарлін, Бог дав тобі щось? Так багато хто отримує зцілення від прищення у горлі. Вам важко ковтати. Господь зцілює вас зараз. Ви відчуваєте жар у горлі. Ви відчуваєте його зараз. Господь каже ковтай, тому що зараз твоє зцілення прийшло. Прийміть його просто зараз в ім'я Ісуса. У когось із вас проблеми з правою ниркою. Ви намагаєтеся щось зробити, але вам важко. Ви відчуваєте гострий біль. Бог зцілює вашу нирку. Цей біль залишає вас в ім'я Ісуса. Піднесіть свої руки до нього і тіштеся тим, що Він зробив для вас. Прийміть зцілення в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Для зміцнення вашої віри в цілющу силу Ісуса Христа. Ми розмістили. І інші неймовірні історії зцілення на нашому Ютуб каналі. Подивіться їх. Ми прощаємося з вами зі словами з Біблії: нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі.